Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас навчально-тренувальне заняття. І перша вправа: ми будемо стрибати з обруча в обруч, 4 обруча, відстань між якими 30 см. Руки ставимо на пояс, ноги разом та стрибаємо. Намагаємося стрибнути в середину обруча. Молодці! Обов'язково спробуємо ще раз. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа: ми будемо з вами кидати м'яч через мотузку, яка підвішена на висоті голови дитини з відстані 2 метрів від мотузки. М'яч будемо кидати за голови. Перекинути м'яч потрібно обов'язково через мотузку, так, щоб м'яч до мотузки не доторкнувся. М'яч за головою, лікті зігнуті, кидаємо. Обов'язково спробуйте декілька разів. Молодці, я впевнена, що у вас все вийшло. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа: ми будемо з вами підійматися по гімнастичній стінці одноіменним способом. А як це? Зараз я вам покажу. Тримаємося руками за одну із щаблинок. Права рука тримається і права нога стає. Знову ліва рука. Зачепилися, зробили замочок. Ліва нога. Права рука, права нога. Ліва рука, ліва нога. І так по черзі. Тепер точно так само ми спускаємося. Рука і та ж сама нога. Рука, та ж сама нога. Рука, та ж сама нога, рука і та ж сама нога. Обов'язково повторіть цю вправу декілька разів. А тепер давайте разом з вами пограємо в гру, яка називається «Долаємо перешкоди». Для цієї гри в мене є лава висотою 25 см. А на лаві є перешкоди, які потрібно переступати. Спробуємо. Стаємо на лаву, руки в сторони, будемо уважні, будемо переступати кеглі. Не поспішаючи, тримаючи спинку прямо. Сходимо з лави, руки опускаємо. Ще раз.
Переступаємо обережно, щоб не зачепити перешкоди. Ви вдома можете просто розкласти іграшки по підлозі і їх ходити переступати. На сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До наступних зустрічей! До побачення!